Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Пані і панове, сьогодні ми повернемося до теми, яку я почав вчора, щодо того, яким чином розгортаються події в Азербайджані і чи це може стати для України так званим другим фронтом проти Росії. Чи можливо це? Насправді потрібно повернутися до історії, звідки виникло протистояння між Баку і Москвою, і саме зараз воно таки отримало спалах потужний, бо насправді це триває не від сьогоднішнього дня і не від тих подій, які були розгорнулися в Єкатеринбурзі, де були вбиті двоє представників азербайджанської діаспори, які звинувачуються в вбивствах у дві тисячі першому році. Ну, тобто смішно вірити, що це може бути реальною причиною. Але тим не менше наїзд на азербайджанську діаспору відбувався в рамках залучення тих осіб, які умовно або порушують закон, або можуть бути звинувачені в його порушенні, щоб потім вони були притягнуті до військової служби на війну в Україну. Ну і, звісно, їм за це будуть скасовані штучно накручені вироки. Це така програма, яка працює і про котру наголосив Азербайджан у своїх новинних повідомленнях. Ми про них говорили вчора. Нагадаю, що вийшло три сюжети, в котрих закликали не звертати уваги на Росію, на її ПСО, а боротися із висланцями Москви на Вірменії, з Російською православною церквою, яка впливає на Вірменську православну церкву, відповідно, таким чином створює там передзаколотні умови. Добре, що Пашинян на це зреагував, очільник Вірменії. А з іншого боку був репортаж потужний про те, що Росія є імперією, яка використовує своїх мешканців для того, щоб поневолювати інші народи, інші країни, мається на увазі Україна. Руйнуються міста, бомбардують мирне житло, вбиваються мирні українці. До того подібні тривалі і потужні репортажі на азербайджанському національному телебаченні були не такими часто. Отже, що передувало? Передувало, звісно, цьому збиття Росією азербайджанського літака над Казахстаном. Тобто, пам'ятаєте, що він розбився в Казахстані, місце розбиття Казахстану. А насправді літак було збито над Грозним, тобто збито, було завдано йому пошкоджень, які призвели до катастрофи і загибелі тридцяти восьми мешканців Азербайджану в основному. Реакція була Азербайджаном, зрозуміло, вмотивована. Очікували від Росії, від Путіна особисто того, щоб він вибачився, продемонстрував похилену голову, продемонстрував те, що він шкодує про зроблене, і продемонстрував, що поважає Алієва як господаря Азербайджану, країни, яка є хоч і дружньою, і більше того, поки що ще союзною з Росією, але тим не менше сталася катастрофа. Винні в катастрофі росіяни. Путін очолює Росію, Путін мав вибачитися, він цього не зробив. Публічного вибачення ми не почули. Була якась там телефонна розмова з Алієвим. Алієв намагався це трошки причесати І розповідав, що так, він почув вибачення від Путіна і сподівається на подальші дії, там компенсація, виплата родинам величезних коштів, принаймні таких коштів, на які розраховує Азербайджан, на які розраховує Баку. Ні, цього також поки що принаймні не сталося. І ось на тлі цих подій Алієв спочатку повідомляє, що він їде на летить на парад, прийняв, до речі, у себе прем'єр-міністра Сербії Вучича, спілкувався з ним, відправив його на парад Побєди, а сам не полетів. Сказав, що у нього є важливіші справи, тому що він на даний момент залишається в Баку Алієв, щоб вшанувати пам'ятні заходи свого батька Гейдара Алієва. І, відповідно, це був такий дзвінкий ляпас і Путіну особисто, і Росії загалом. Звісна річ, з боку Москви жодних дій, критик не було. Ну, просто поінформували, що не зміг з технічних причин Алієв прибути, москалі і все. Але, тим не менше, ось ці події, які відбулися зараз в Єкатеринбурзі, вони вже дали вільну руку Азербайджану. Почалася реакція ланцюгова, і одразу ж було викликано тимчасово повіреного у справах Росії. Відкликана делегація, яка мала летіти в Москву для того, щоб якийсь там міжпарламентський обмін проводити. Відхилена була візита з Москви одного з там віце-прем'єрів. Всі ці події взаємопов'язані і вибудовуються в таку струнку достатню лінію Баку протистояння з Москвою. Це також продиктовано, це протистояння і бажанням витискати Росію із Південного Кавказу. І властиво для того, щоб це витискання було достатньо потужним, і відбулися арешти двох працівників, як кажуть Ф С Б, представники Азербайджану, і я не маю підстав їм не вірити, якщо вони так стверджують, чому би і ні, які очолювали на даний момент різні структури, такі як Спутник, чи Russia Today, чи щось подібне, чи суміжна структура, яка забезпечує роботу Russia Today і пропагандистської діяльності Москви у Азербайджані. Спробуємо показати кадри того, яким чином були арештовані ці двоє представників зі всіма відповідними заходами, із заламуванням рук, із притисканням голови до підлоги, усе те, що дуже люблять демонструвати московити, коли арештовують відповідних осіб у себе в Москві чи в Єкатеринбурзі. Але тим не менше, лишилося це все без нас. Ніхто з цих двох агентів ані загинув від сердечного приступу, як це сталося під час арешту двох е, громадян і Росії, і Азербайджану. Тобто це люди з подвійним громадянством, які під час російського арешту загинули. І так, ясна річ, буде тихіше Росія себе поводити, як би там не виглядало войовничо різні заяви різних структур, бо Росія також залежна від Азербайджану, від постачання газогонами і нафтогонами, які біжуть через Азербайджан, які забезпечують надходження коштів для Росії. Північ-південь проходить газотяг, це транспортний коридор, це нафтогазотяг. І тут це, це важлива деталь, щоб розуміти, що може собі дозволити а чого не може собі дозволити Азербайджан. Але з іншого боку, тут також треба акцентувати найголовнішу історію – те, що погіршуються стосунки між Анкарою і Москвою. Чому? Вони не погіршуються в сенсі протистояння, в сенсі там викликання якихось представників амбасади один до одного міністерства і якихось посилання нот. Ні, просто вони охолоджуються, бо немає причин зберігати ці стосунки в Туреччині зараз. Так, немає причини сваритися, але за даних обставин, чим прохолодніші стосунки між Анкарою і Москвою, тим більш дискомфортно почуватиме себе Москва на Південному Кавказі і в спілкуванні із тюркомовними народами Центральної Азії, тому що Центральна Азія надалі залишається вотчиною Москви. Попри всі спроби проникати туди Китай, попри всі бажання Китаю там якби заземлитися і зацементуватися, ментальність спрацьовує совєтська керівників, які надалі керують тими колишніми совєтськими республіками, які складають країни Центральної Азії. Тому Китаю там менш комфортно спілкуватися на найвищих ешелонах влади. Десь внизу так виходить спілкування, десь кілька менших, більших підприємств спільних відчиняються. Але тим не менше, тільки Азербайджан проводить таку дуже специфічну, дуже спеціальну політику з Китаєм, тому що лишилося непоміченим купівля Азербайджаном у Пакистана літаків спільного виробництва. Ну, зрозуміло, що це китайські літаки, просто трошки дообладнані Пакистаном, які придбав шостого червня, буквально недавно, цього року, Азербайджан у Пакистану. сорок літаків пакистансько-китайських винищувачів джей еф сімнадцять Thunder. Азербайджан за це заплатив достатньо потужну суму, чотири і шість мільярда доларів за них заплатив, плюс ще два мільярда доларів заплатив за технічне обслуговування і подальшу експлуатаційні послуги, які буде надавати саме Пакистан, не Китай. Ці винищувачі джей еф сімнадцять – це модифікації блок три. Є частиною це плану поновлення Азербайджаном своїх військово-повітряних сил після війни дві тисячі двадцятого року. джей еф сімнадцять блок три створений Пакистаном і Китаєм. Це сучасний багатоцільовий літак. Літак може нести широкий спектр озброєнь, у ньому, на ньому стоять сучасні антени, радари, сучасні системи радіолокаційної боротьби. Тобто все це практично літак прирівнює до еф шістнадцять і навіть плюсує деякі якості до нього. Може нести ракети повітря-повітря, високоточні авіабомби, ракети некероване озброєння та протикорабельні ракети. Частина угоди щодо інвестицій двох мільярдів доларів, ймовірно, включає в себе промислове підприємство та можливу локалізацію виробництва винищувачів. Включає в себе ці два мільярди, вкладені окремою угодою, забезпечення для Азербайджану Пакистаном локалізацію виробництва. Тобто це або буде спільне виробництво з Пакистаном, або це буде крупновузлова збірка. Побачимо, в будь-якому випадку це перший крок для того, щоб налагодити виробництво власних літаків, навіть без огляду на те, що та ж сама Туреччина Нарощує власне виробництво і скоро запустить літак вищого класу навіть, ніж цей пакистансько-китайський Джей Еф сімнадцять Блок три у серію. Але тим не менше, випереджуючи події, це робить Азербайджан демонстративно. І це знов-таки відбувається на тлі протистояння Баку-Москва. Це відбувається на тлі протистояння, до речі, щоб для розуміння, Баку-Париж, бо досі не знято протистояння між обома країнами, пов'язано з тим, що Азербайджан свого часу підтримав різні повстанські антифранцузькі рухи, частина Франції, розташованих за океаном. Наприклад, в Новій Каледонії, де було повстання, нагадаю, воно відбулося десь майже рік тому, і тоді Азербайджан дуже потужно намагався втручатися і втрутився інформаційно проти Парижу, проти Франції, на підтримку сепаратистичних рухів, і плюс до того організував ще конференцію проти французьких, проти паризьких рухів, які базуються в різних точках заокеанських територій, в тому числі на Корсиці, таким чином намагаючись натиснути на Париж, щоб Париж відмовився від підтримки Вірменії у протистоянні між Баку і Єреваном. Це важливі тенденції, плюс на тлі ослаблення Ірану, практично виведення з локального лідерства Ірану, Азербайджан ще потужніше і впевненіше почуває себе на Південному Кавказі. Росія нейтралізовується поступово, Туреччина виходить з процесу співпраці із Росією в такому теплому, бо ніколи гарячої співпраці не було, в теплій співпраці, і переходить в замороження стосунків поступово. Тому таке лідерство Азербайджану дає підстави Україні потужно розвивати стосунки, властиво Київ-Баку. Це дуже важливо буде не стільки для забезпечення безпеки України в прямому розумінні цього слова, тому що Азербайджан тільки гуманітарну допомогу надає, але це поки що. Подивимося, як буде далі розгортатися події. Але створення локального, принаймні, протистояння на Кавказі для України є вкрай важливим, бо це відволікає дуже потужні безпекові ресурси Росії. Бо не забуваємо про Чечню і не забуваємо, що тюркомовний світ Центральної Азії дуже потужно орієнтується і на Анкару, і останнім часом на Баку, бо Баку має потужні фінансові ресурси, має мобільний бізнес достатньо і має бажання Алієва стати не тільки регіональним лідером, а й виходити на вищий рівень, випереджуючи, можливо, і навіть Анкару. Бо, властиво, стосунки між Азербайджаном і Ізраїлем були достатньо відкрито прокритиковані Анкарою, що дає підстави стверджувати, що самостійність Азербайджану – це не тільки показовість, це не тільки та робота, яку не може виконати Анкара, робить Баку.
Тобто ми маємо формування нового регіонального лідеру. Україні потрібно розвивати стосунки потужніше, об'єднувати зусилля у протистоянні із Російською імперією. І ми будемо слідкувати за цими процесами. Ми обов'язково будемо інформувати вас, шановні глядачі, як розвиваються події в цьому дуже важливому кавказькому, південно-кавказькому регіоні, бо щось, коли там небудь почнеться, це змусить Росію воювати на два фронти. Якщо Азербайджан долучиться до відкриття другого фронту, то Україна має зробити з цього належні висновки. І якщо буде хитатися у цьому Баку, то, звісна річ, дипломатичне вміння і робота Києва має полягати в тому, щоб забезпечити підтримку у протистоянні Баку-Москва Азербайджану. Це важливо для того, щоб регіональні конфлікти стискали поступово економічно і фізично Росію. Ми будемо за цим слідкувати, а я вас прошу прослідкувати, чи ви підписані на канал InfraShkil. Перевірте це, перевірте, чи ви поставили дзвіночок для того, щоб отримувати одразу інформацію про з'яву нових передач на нашому каналі. Закликаю вас всіх поширювати це відео, всі відео, які вам сподобались. Дякую за те, що ви вже і так це робите і поширюєте. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за спонсорство. Трошки вдається нам спонсорів, не так багато, як хотілося, але тим не менше дякую кожному, хто долучається до фінансування роботи каналу. Дякую всім вам за увагу. Ми будемо надалі контролювати події в Азербайджані, на Південному Кавказі. Це важливо для України. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!